Я гуляла, гуляла і <laughs> прийшла на ще один підвісний місточок, дивіться. Дивіться, яка тут взагалі бурхлива тиса, яка краса. Дивіться, яка повноводна тут взагалі. Тут, напевно, глибина така немаленька. Якби я знала, що тут є цей міст, то я б сюди більше ходила. Бо там, знаєте, якось люди ходять. А тут взагалі тиша, нікого немає. Гляньте. Клас. Боже, яка у нас красива природа. Гляньте, гляньте, який розлив тиси тут. Зараз стану. Гляньте, який широченний. Гляньте, який широченний розлив тиси. Яка вона тут глибока. Так, тут глибока тиса. А там гори, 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 полонини. Гляньте, які, які красиві тут тони зеленого. Це я колись читала про е, Ірландію, що Ірландія, ну в неї ж якби друга назва це Смарагдовий острів. <laughs> Ну я вам скажу, ну я була в Ірландії. Е, ну, я єдине, що я не була на отих от, я не знаю, як вони правильно називаються, так, скалах таких, що у них біля, ну, мабуть, біля океану. Тому що я в Ірландії була тільки в Дубліні. Ну і в Дубліні, в принципі, вже можна подивитися так плюс-мінус, коли їдеш там з аеропорту до міста, можна подивитися трошки на природу. Ось. Ну, я не можу, не можу сказати, що воно смарагдовіше, ніж наші Карпати. Ну, і то красиво, і то красиво. Я ж кажу, я не дуже люблю там прям все порівнювати, де краще, де не краще. Всюди природа, всюди вона красива, і всюди вона якась десь своя. От, дивіться, гора там також. Але тут гори зараз покриті от дійсно настільки різними тонами зеленого, що дивишся, боже, там світло-зелений, там болотно-зелений. От дивіться, я зараз наведу камеру.
Такі різні тони зеленого. Бачите? Дивіться, дивіться. Болотно-зелений, темно-зелений, смарагдово-зелений. Ой, краса, краса. А я тільки собі можу уявити, що буде в осени. Восени обов'язково треба буде приїхати мені в Рахів і, <laughs> і провести тут час. Бо це щось неймовірне. Це щось неймовірне. Дивіться, там гори. Короче, я знаю, де треба дачу собі купувати. Тепер треба на неї заробити. О, якийсь мотоцикліст їде.